Дід Іван корову має, і-я-і-я-я. Він корову доглядає, і-я-і-я-я. Му-му тут, му-му там, я пасу корову сам. Дід Іван корову має, і-я-і-я-я. Дід Іван овечок має, і-я-і-я-я. Він овечок доглядає, і-я-і-я-я. Бе-бе тут, бе-бе там, я пасу овечок сам, дід Іван овечок має, і-я-і-я-я. Дід Іван свиню тримає, і-я-і-я-я. І свиню він доглядає, і-я-і-я-я. Хро-хро тут, хро-хро там, я свиню пасу сам, дід Іван свиню тримає, і-я-і-я-я. Дід Іван качок тримає, і-я-і-я-я. І качок він доглядає, і-я-і-я-я. Кря-кря тут, кря-кря там, я качок пасу сам, дід Іван качок тримає, і-я-і-я-я. Дід Іван коня тримає, і-я-і-я-я. І коня він доглядає, і-я-і-я-я. Іго тут, іго там, я коня пасу сам, дід Іван коня тримає, і-я-і-я-я. Дід Іван кота тримає, і-я-і-я-я. І кота він доглядає, і-я-і-я-я. Няу-няу тут, няу-няу там, ну а кіт гуляє сам, дід Іван кота тримає, і-я-і-я-я. Дід Іван собаку має, і-я-і-я-я. Він собаку доглядає, і-я-і-я-я. Гав-гав тут, гав-гав там, стереже він хату сам, дід Іван собаку має, і-я-і-я-я. Дід Іван слона тримає, і-я-і-я-я. За слоном він доглядає. Стоп, щось не так. Ні, слони не живуть на фермі. Ні-ні-ні. Дід Іван тварин тримає, і-я-і-я-я. На фермі живуть свійські тварини і домашні тварини. Корова, вівця. Хто ще?
Свиня, так, кінь, качки – це свійські тварини. Коти, собаки – це домашні тварини. Вони теж живуть на фермі, але також можуть жити з людьми в хаті. А дикі тварини, такі як слон. Слон – це дика тварина. Які ще дикі тварини ти знаєш? Вовк – це яка тварина? Дика, вовк живе у лісі. А лисиця – це теж дика тварина. І лисиця живе в лісі. Молодці, ви з усіма завданнями впоралися. Чудово! Ви такі розумні, такі молодці. До нових зустрічей! Бувайте!